Да, ну, Люда мене вже представила, скажу, що мій досвід в Україні з бухгалтерії з дві тисячі першого року, а також досвід ведення власного бізнесу. Що я вам маю сказати, що м, коли я сюди приїхала на п'ятий день, була, була зустріч для новоприбулих, і мене спитали, а що ти, хто ти?
Ні, тут
Я кажу, ким ти була в Україні? Я кажу, я була бухгалтером. Бухгалтером? Забудь, іди на прибирання. Я говорю, дякую, ні, я буду працювати по своїй спеціальності з часом. І що я вам скажу? Ваш досвід, вам всі тут, ну, не знаю, може багатьом казали, те, що ти робив, робила в Україні, то не має значення. Неправда. Ваш досвід – це ви. Те, що ви робили, те, що це ваш характер, ваші досягнення. Навіть якщо ви не хочете бути тут бухгалтером, навіть якщо ви хочете, наприклад, я тут ще закінчила диспетчера курси, але зрозуміла під кінець, що я не хочу. Тобто я спробувала себе в деяких спеціальностях. Не губіть себе. Будьте ці, от які ви є, тримайтеся за своє я. І це вам дасть змогу пере-, пережити все, що вам зустрічається в вашому житті, тому що тут дуже важко, коли ти вимушено іммігруєш, це важко. Але я рада, що ви сюди прийшли, значить, ви хочете розвиватися, ви хочете бути бухгалтерами. І це прекрасно. Отже, так, тут трошки цього. Ага.
Зараз буде, сподіваюсь, працювати.
Ну, е, в принципі, ось о, мій список, він не такий великий, але, е, я його розташувала в такому хронологічному порядку. Е, ейч ар-блок, е, можу сказати, що курс дуже, е, він зараз трошечки по-, по-інакшому називається у них, е, і те, тоді він був три з половиною місяці, коштував триста доларів, але в мене була знижка п'ятдесят відсотків, і він мені обійшовся сто п'ятдесят. Як це, якщо пам'ятаю правильно, це був кінець двадцять другого року, жовтень двадцять другого року. У мене тоді була англійська десь п'ять-шість, і мені було важко. Але я використовувала Q-Translate. Ам, хтось знає цю? Ніхто, мабуть, не знає програму. Я зараз напишу.
Мені всю систему треба перезагрузити.
А, я щас розкажу про цю. Це дозволяє, ви встановлюєте на комп'ютері, це дозволяє вам, е, виділяти текст, і він вам перекладає на будь-яку мову, яку ви хочете. Він може вам його озвучити, або ви слово, і значення цього слова, синоніми. Ну, це дуже, для мене виявилось дуже корисно.
О, це L, вибачте. Q, Translate, так. О, це така додаток, да, Оксана розказувала про англійську. А, так от, про H R-блок. Побудовано навчання дуже добре, мені сподобалось. Вони дають повністю, повністю всю інформацію по податкам. Вони називаються Level один, але пишуть, що ви будете працювати як про. Тобто там... Ага, дякую. Ви можете подивитися, вони майже всі витрати охоплюють для початкового рівня, це для людей, які отримують пенсію, соціальні виплати, отримують ем, T чотири, е, заробітну платню. Соціальні ще виплати вони дають. А. Вот. І е, у них є записи уроків, е, але зараз вони змінили свою, як це називається, е, програму, да, <laughs> дякую. І вони зараз дають чотири дні на тиждень по сім годин. То це повноцінно, прям дуже-дуже, але швидко, там десь місяць. Що я можу сказати, що ще у них е, стимул здавати добрий екзамен, добре вчитися, бо якщо ви набираєте сімдесят відсотків по ітогам е, іспиту, ви отримаєте сертифікат. А якщо вісімдесят відсотків, ви отримуєте е, змогу податися до них на роботу. І, і там вже можуть вас викликати на співбесіду, ну, шанс є. Е, не знаю, наскільки там працювати, я там не працювала. <clears throat> І я тоді брала, що для мене був мінусом цього, що я брала ем, один день на тиждень, в мене було, була неділя, сім годин, цілий день, було дуже важко, і для мене було замало інформації. Тобто можна було подивитися іншої групи записи уроків, де вони більш детально розбирали задачі, розбирали ситуації і більше інформації. Я сиділа сім годин на уроці, а потім ще передивлялась заня-, три рази на тиждень заняття інших груп. Ну, це для мене був суттєвий мінус. Так, далі, ну, в принципі, як курс, дуже добрий. Це моя, ось, о, це те, що вони пропонують зараз. З дев'ятої до четвертої понеділок, вівторок, четвер і п'ятницю. І бачите, місяць, навіть трошки менше. От.
Промахнулись.
Далі. Був в мене е, наступний курс у двадцять третьому році Introduction to Canadian Bookkeeping. Це First, е, First Choice Accounting Tax. Е, тоді вела його засновниця цієї компанії. Він мені не сподобався, я вам можу зразу сказати. Тому що, коли у нас виникало питання, це був не для, це був для тих людей, хто вже працював в Україні бухгалтером. І коли в нас виникало питання, а чого ми маємо розносити дебіт туди, кредит туди? А на що це там вплине? А я бо як це зробити? Вона нам відповідала: ну ви же здесь всі главные бухгалтера, ну ви же все знаєте. Тобто для мене це не навчання. Ну тобто ти задаєш питання і не отримаєш на нього відповідь. І вибачте, вартість, ну тоді окей, була знижка, да, по-моєму, п'ятсот нам обійшовся.
Це просто G S T значило для нас.
Да. А, але H R там була, от H R була корисна, вона там розібрала резюме, вона в кожного подивилась резюме, кожному дала відгук, кожному його поправила, де треба, дала LinkedIn теж е, дуже рекомендації, як вести, для чого він потрібен, нетворкінг, як з, з, на цьому LinkedIn, як цим користуватися для свого розвитку. Це була дуже корисна інформація, яку, якщо шукати самому, це дуже-дуже багато займає часу. Ну, це коротко про цей курс. Ага. Я думала, воно повториться. Далі, в мене був NorQuest College. Туди я потрапила спочатку на курс англійської мови. Link курс. Хтось був в NorQuest College? Вітаю. <laughs> Мені для англійської, мені, я не знаю, я чула отзиви і негативні, і позитивні. В мене позитивний досвід з цим коледжем, тому що мені, напевно, повезло з вчителем. Вона хотіла, щоб ми знали більше. І завдяки її роботі з нами, як вчителя мови, мій рівень підвищив, підвищився до того, що коли дали анонс про Link Business Course для е, новоприбулих, треба було написати, як для вступу пишеться incentive letter, чого саме я маю вчитися на цьому курсі, чому мене мають обрати. І мене прийняли на цей експеримент. Це другий потік був експериментального курсу. У нас була інтернаціональна група, дуже класна. <laughs> Це було, це було реальне студентське життя. Це, ну, я думаю, в Україні багато хто дивився передач про Канаду, про Америку, про школи, коледжі. Да? Ми бачили цю картинку. Я була в цій картинці. Ну, хай це в коледж, хай не university, але все-таки. Це цікавий досвід. Ми там передружилися, наша англійська просто отак от взлетіла.
Тому що у нас, бачите, я написала, що у нас було три е, предмети, і за кожен з цих предметів ми отримали кредити. Те, що тут отримують в high school, в старшій школі, і те, що отримують в університетах, в коледжах під час навчання. Ем, і це дає можливість йти далі на навчання в цьому коледжі на якусь з професій, яку вони там пропонують. Наприклад, Accountant Technician. Що от, Introduction to Accounting – це для мене було саме-саме корисне, тому що, знову ж таки, дуже була класна вчитель. Вона е, дуже любила нашу групу, тому вона казала так: ви сама розумна група в коледжі на цьому потоці. У нас були всі новоприбулі, які дуже хотіли навчитися, пробитися і отримати своє місце під сонцем. Ми старалися. Е, і ми отримали знання по цьому предмету від е, введення даних до фінансового аналізу. Тобто за оці чотири місяці дуже-дуже багато ми пройшли дві отакенних книжки по бухгалтерії. Нам видали книжки, у нас е, ну, два додаткових предмети. Це як розуміння взагалі бізнес-спілкування, листування, презентації, виступи перед аудиторією. Ми робили багато презентацій, виступали. Тобто навчання в коледжі дало м, такий поштовх, в першу чергу англійська, і в другу чергу це бухгалтерія, як в Канаді, як це все відбувається. Про коледж. Мінусів, ну не знаю навіть. Мене, я не можу сказати <laughs> нічого поганого, правда. Звісно, що якісь там, ну, якісь недоліки незначні, то не суттєво. Так, оце е, про те, що я казала, що можна після цього, але після цього курсу можна зааплаїтися на цю м, профе, е, професію, спеціальність. І, ем, але оцей Link бізнес-курс, він тільки для студентів Link. На жаль. І він був саме головний плюс, він був абсолютно безкоштовний для нас. Ми взагалі нічого не платили навіть за книжки. І це був просто подарунок долі. Ну і вигляд з вікна. То, що ти дивишся, і тобі гарно. Так, але це так. А, далі Advanced Accounting, я на нього зареєструвалася дуже давно, і він в мене так і не розпочався. Ми вже його відкладали декілька разів. А, так що поки що я вам не можу нічого сказати. Спитайте мене через, я не знаю, там почнеться, перенесли на одинадцяте січня, це січень, лютий, березень, в кінці квітня. Е, не знаю, як буде. Так, це вам просто для інформації, е, що є така, я вам зараз на наступному слайді ви побачите. Вони, я не знаю, щоб не закривати, вони пропонують це також для newcomer ів. Це е, соц... соцорганізація, соціальна організація. The Immigrant Education Society. От, і ви бачите, що вони, для кого вони це роблять, в тому числі Work Visa це ми, хто по C U A E C. По суботах, в денний час, онлайн і знижка, ну, я заплатила сто тридцять доларів, бо по C U A E C вони роблять знижку п'ятдесят відсотків. Можна? Так, і курс, який проходжу я зараз, від Lilico Accounting Corporation, це нова назва, попередня назва Tax Accounting, Tax Canada Accounting. Це теж повернення за, за Tax Return Filing Course. Зараз я перейшла вже на Advanced, але там в цілому три рівні. Те дається повна, повна основа для е, розуміння, е, як для простих подання декларацій, да, як зазвичай кажуть, також далі self-employed, investment, е, крипта, да, буде <laughs> трошки, і про. Я вам зараз е, на стандарт, так, щоб трошечки я розписала більше, якщо вам буде цікаво, подивитися е, більш детально. І далі той, що курс включає в себе три рівні: стандарт, Advanced і Pro. І в кожен рівень опис. Тобто ви можете заплатити за Pro і з самого початку отримати всі знання від стандарту до Pro. Або можете взяти там Advanced, і ви отримаєте стандарт і Advanced. От так у них побудована е, система розподілу. Е, в принципі, по курсам це все.
А, і перевага цього курсу, він йде українською мовою. Але всі посилання на C R A, всі перші джерела йдуть англійською. Тобто ви е, вчите всі терміни, всі поняття все одно англійською. Але щоб зрозуміти глибше, ви все це можете задати питання кураторам, задати питання вчителям, і на всі питання відповідаються, все роз'яснюється дуже добре. Я, я вчуся там. Окей. І таким чином, що я вам хотіла сказати по завершенні? А, що вибираю про First Accounting Tax. Це був дорогий досвід, але все одно це досвід. Я маю на увазі негативний, але все одно це досвід, який допомагає в майбутньому приймати рішення. Да? От ви відкриваєте, ой, дуже гарно розказано, ви бачите промоушен відео, ой, як дуже гарно розказано. Дивіться відгуки, питайте знайомих, е, тому що, ну, дуже часто, що, ну, ви знаєте, що негативні отзиви, от відгуки можна удалити, і будуть тільки позитивні і гарні. Тобто, ем, отак. І хотіла ще вам сказати, створюйте нетворкінг. Це з власного досвіду. Коли ми сюди приїхали, ем, від канадців я дуже чула: а ти з ким познайомилась? А, а в кого ти взяла контакт? І я не розуміла. Потім я пішла в коледж. Нам кажуть, нетворкінг, нетворкінг. І зараз пройде ще два роки тут, про, про, проживши в Канаді два роки, нетворкінг дуже важливий. Це ваші зв'язки. Ви не знаєте, коли вам знадобиться ця людина. Ви завжди тут можете звернутися, написати: привіт, ми там познайомились там, то в мене таке питання. І це нормально буде.
Сходи на каву.
<laughs> Да, на каву.
Спиши на бізнес.
Да. Тобто створюйте нетворкінг. От ви сьогодні, напевно, вже, ну, ми перезнайомилися з усіма між собою, тому що ми спілкувалися: привіт, привіт, то ти, а що там можна тебе записати? Обмінюйтесь контактами, візьміть контакти. Один в одного, візьміть контакти, будь-які питання, пишіть, задавайте. Ну, я просто це вам кажу з свого досвіду, бо я це все теж проходжу, пройшла і далі проходжу. Е, і закінчивши на цьому курсі, я вам хочу представити Марію. Вона головний бухгалтер і засновник компанії Lilico Accounting Tax Corporation. Sorry, я вже, да. Я просто сюди виведу. <laughs> Да.
Я хочу трошки уточнити, як це сталося. Так, з- так і ми можемо не проходити.
А, да.
Е, у вівторок просто, да.
А чого так сталося?
Я поки собі душу перетягну.
Спасибо.